2019 році Святіший Отець Папа Франциск впровадив неділю під назвою Неділі Божого Слова. І насправді це трошки було таке, дивне рішення, дивне в плані тематики, адже здається, що християни, віруючі люди, повинні жити Божим Словом не лише один раз в рік в одну неділю, але ми знаємо, що кожна зустріч з Господом під час літургії, вона передусім зосереджується також на Божому Слові. Але це досить гарна була ідея, яка вже декілька років поспіль продовжується. Для чого? Для того, щоб головна мета, до речі, цієї неділі – це пригадати, підкреслити про присутність Господа в житті. Тобто не про Слово Боже в житті, а про присутність Господа. А ця присутність виражається за допомогою Його Слова. Тобто ми святкуємо і так більше похиляємося над тайною Божого Слова, звісно, пам'ятаючи про автора, яким є Господь Бог. І ось ця неділя, найближча, яка присвячена Божому Слову, має таке головне гасло з першого послання апостола Йоанна, де зацитовані слова «Ми вам проповідуємо те, що ми побачили». Ось. Тобто вже в цьому виражається основна мета і теж місія християнина. Перше, ніж ми щось проголошуємо, то ми повинні це побачити. І цікаво, що побачили, яку реальність ми побачили. Адже Боже Слово, воно не тільки нам передає якусь певну інформацію, хроніку подій, якийсь текст, але воно нас впроваджує в певну реальність. І ця реальність, вимір такий дуже глибокий, і це є вимір божественний. Тому будь-яка зустріч з Божим Словом – це, так можна сказати, автоматично зустріч з самим Богом. І ось ця неділя нам пригадає ще раз про присутність Бога в житті людини. Боже Слово, тобто Біблія, іншими словами, це є чітка книга, конкретна книга, окреслена, і тому що вона є натхнена Богом, вона впродовж теж століть різних соборів, різних зустрічей аналізувалося, і для того це є Слово Боже, тобто те, яке є натхненне Святим Духом, те, яке передає правду про Бога. І звісно, що для нас це є книга доступна, Взагалі, цю книгу ми можемо навіть скачати різні додатки, є різні плани читання Біблій, є можливість налаштувати так, що тобі кожного дня буде приходити один фрагмент, і ти впродовж року, впродовж півроку, вибраного періоду зможеш прочитати усю Біблію, тобто усе Боже Слово. Тому Боже Слово як збірка книг, тобто Біблія, але Боже Слово теж як інструмент, яким Бог спілкується з людиною. Тобто ми можемо говорити в двох вимірах про це Боже Слово. Тому що Бог, так, записана форма, вона є доступна, але Бог теж до кожної людини промовляє тут і тепер, під час кожної молитви, під час різних натхнень, які Господь посилає. Це теж є Його Слово конкретно для мене в конкретному часі. Тому можна так розрізнити чи так розділити. І ще так, говорячи про Боже Слово, хочу згадати нашого засновника, святого Франциска, який на прохання братів в певній мірі приготував для них устав, який в майже 95% складався тільки з цитатів з Божого Слова. Тобто перший розділ починається так: життя і устав братів менших такий: зберігати Євангеліє Господа нашого Ісуса Христа. До сьогоднішнього часу Боже Слово – це є і надалі жива дієва інструкція, як жити з Богом, як жити по-Божому, як жити з любов'ю, як жити, ну, теж так, щоб, можна сказати, не помилитися в житті. І дуже часто мені подобається, як дехто навіть радить, якщо маєш якийсь сумнів, то запитай, а як би зробив Ісус в Євангелії? От що би він, як би він там поступив, як би він поглянув, і що би він сказав. І ось це дуже цікавий така реальність, що те слово, яке було сказане, написане колись там, воно актуалізується тут і тепер, і таке враження, що воно говорить до тебе саме в цю хвилину, до тебе спрямоване. І ось тому теж наш устав, як устав братів менших, 90, там, може зараз приблизно скажу, але більше ніж 90% це є цитати з Божого Слова. Тобто Франциск теж якби нічого нового не придумав, тільки попросив братів: живіть тим, що нам говорить сам Господь в Євангелії. І так на завершення, дуже мені в пам'яті засіла одна подія, це 1999 рік, День молоді у Хмельницькому, дієцезіальний, на якому я був, і була сценка про Боже Слово, про Біблію.
І там говорилося про те, що одна молода людина отримала в подарунок Біблію. І на першій сторінці, хто їй подарував цю Біблію, були таке речення. Або ця книга відірве тебе від гріха, або гріх відірве тебе від цієї книги. Ці слова, 23 роки пройшло, вони мені чомусь постійно, я їх пам'ятаю, особливо кожного разу, як беру Біблію, або кожного разу, коли її хочу взяти, а щось мене не допускає. Ось. І тому теж таке моє побажання, щоб ми теж ось оцей вибір завжди робили на користь Божого Слова, на користь автора цього слова, на користь святості. Ось, щоб книга Біблія відірвала нас від гріха, а не навпаки. Боже Слово – це не є щось легко і романтично. Інколи буває так, що це слово проходить повз тебе, ти його не розумієш. Інколи буває так, що це слово тебе вразило і в тебе, як то кажеться, пішли мурашки по тілі, і ти знаєш, що ти маєш цим поділитися. Інколи буває так, що ти його дуже довго пережовуєш, дуже довго пережовуєш, навіть тиждень-два, десь там до якоїсь неділі, коли собі готую якісь роздуми. І тоді я мушу з ним освоїтися, воно мусить в мене пройти через мене. Якщо я відчув, що я це прожив, це слово мене завело в якусь реальність вищу, в реальність такої відносин з Богом, я знаю, що ось воно, я його відчув. Тому не завжди легко, не завжди це слово розуміється, не завжди сприймається. Інколи ти сперечаєшся з Богом, теж за допомогою Його слова. Тому це щось дуже живе і дуже таке приятельське. Є декілька таких моїх улюблених, але слова Ісуса, де Він сам себе називає «Я є дорога, істина і життя». Ось ці слова, ніхто не приходить до Отця інакше тільки через мене. Я ці слова дуже часто повторюю, особливо коли відвідую хворих з причастям, завжди цей фрагмент говорю, тому що там Господь говорить, ким Він є, і Він є сам дорогою, і говорить, як цією дорогою дійти до Отця. Тобто Він є і дорогою, і метою. Тому пам'ятаємо, що Він є дорога, правда і життя. Багато ще є інших фрагментів моїх улюблених, але цей один такий дуже глибокий і дуже мене так торкається особисто.